Серпокрилець, пташка, вітер. Я солюсь колясти в горах, стрімчаках, річок-долинах, але домом є для мене чисто небо, батьківщини, все життя моє в польоті, вільному, як вітер в полі. Бо моє мале серденько не витримує без волі, бо моє мале серденько знає почуття кохання, піклування за родину та про землю хвилювання. І нехай зима ця люта, виганяє мене з дому, серпокрилець, пташка вітер. Не підкориться нікому. У житті шляхів багато, кожен сам свій робить вибір. Краще мерзнуть в ріднім краї, аніж грітись на чужині. Мрію я про весну ранню, взимку теплими ночами, в ріднім небі на світанню, як лечу я із братами. Теплий вітер віє ніжно, мені піричко тріпоче, Прогаї, річок долини мені рідні і шипоче. І нехай зима проклята мене й вигнала із дому. Сарпокрилець пташка, вітер не підкориться нікому.